Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана, і моя рубрика «Цікава психологія». Продовжую розповідати вам про психологію, про цікаві дослідження, психологічні експерименти, ефекти, пояснювати, що, як, чому відбувається, які були дослідження, цікаві ґрунтовні висновки були зроблені вченими, різними вченими в різні періоди часу. І чим вони актуальні на сьогодні. Отже, до мене дуже багато звертається сьогодні з питанням, що з моєю дитиною, чому вона так починає реагувати, чому вона перестає щось любити, що любила зазвичай, чому вона лякається тих речей, яких зазвичай не лякалась. Отже, що відбувається з її психікою? І саме на цьому прикладі, на цьому експерименті, про який я сьогодні вам розповім, можна зрозуміти, що саме відбувається. Отже, експеримент називається «Маленький Альберт» чи «Крихітка Альберт». Він був проведений Джоном Уотсоном в 1919 році. Він був проведений у місті Балтимор в США на базі університету Джона Хопкінса, відомого американського філантропа. На честь його був названий університет. Отже, ціль цього дослідження була наступна – доказати істинність біхевіористичної теорії, біхевіоризм, якщо хтось не знає, що це за теорія, я зараз вам поясню. Теорія каже про те, що вся поведінка складається з рефлексів, реакцій на певні стимули у середовищі, таких як підкріплення або покарання, разом з справжнім мотиваційним станом індивіда і контрольованими стимулами. Отже, ціль була доказати цю теорію біхевіоризму і завдяки зовнішнім стимулам викликати психічну реакцію там, де її раніше не було у психічно стабільної дитини. Отже, це дослідження, як і багато інших досліджень, досить жорстоке було по відношенню до дитини. Була взята дитина з приюту, з притулку, 9-місячна дитина на ім'я Альберт. Над нею проводилось дослідження. Це те, що кажуть історичні факти. Отже, що пропонувалось? Цю дитину спочатку перевірили на емоційні тести та на емоційні реакції, і їй показували білого кролика, білого пацюка живого, білу вату, потім маску Санта-Клауса з білою бородою, палаючу газету і бавовняну пряжу білу. І реакція дитини була зазвичай ніякого страху, нічого не викликало такого несподіваного. Отже, коли зрозуміли, що дитина реагує спокійно, психічно здорова, все в порядку, дослідники, а дослідниками був Джон Уотсон та його асистент Розалі Рейнер, нагадаю, це був 1919 рік, вони почали після цього експеримент. Отже, що вони зробили? Вони посадили дитину посеред кімнати і дали білу крису, білого пацюка. Люблю я крису називати, білого пацюка. І дитина нею гралась, все було в порядку, їй було цікаво і навіть їй подобалось. Потім в якийсь момент Джон Уотсон почав гучно гупати залізним молотком по металевій пластині, щоб дитина не бачила. Отже, гучний звук почав робити, коли дитина гралась з пацюком. На що дитина почала реагувати, у неї з'явився страх, і цей страх пов'язався з цим білим пацюком. Потім, коли цей страх сформували, почали показувати різні інші предмети, які до цього показували, білу вату, білого кролика, і дитина реагувала страхом також на ці предмети або тварини. Так, цей страх був різний, не такого вже рівня, як на білого пацюка, але все рівно він був. Що цікаве, те, що потім Джон Уотсон зі своїм асистентом хотіли прибрати цей страх. Але історичні факти кажуть те, що нібито їм це не вдалося зробити. Чи дитину забрали і не давали більше досліджувати, чи вони не змогли цього позбутися. Отже, у дитини, у Альберта, це сформувалось на все життя. У 1920 році результати цього дослідження були надруковані, опубліковані у журналі «Експериментальна психологія». Є плітки, що цей Альберт був не з притулку, що це була звичайна дитина, яка мала сім'ю. Його звали Вільям Баргер.
І його мати працювала саме у цьому інституті. І нібито вона погодилась на цей експеримент. І нібито племінниця цього Баргера говорить про те, що у її дядька все життя був страх собак. І що нібито це результат ще і побічний ефект цього експерименту. Але це все не доказано, і це такі плітки вже. Отже, що відбулося? Стимул-реакція. Так? Що відбувається зараз? Коли Альберт не мав страху, але зробили так, що негативне, агресивне середовище вплинуло там, де був позитив. Тобто дитина грала з білим пацюком, але почались якісь гучні звуки. Те саме відбувається зараз з багатьма дітьми. І для когось це може залишитись як сформувати цей страх, для когось ні, для когось може пройти повз. Це залежить від поведінки батьків, тобто від зовнішнього середовища, як воно підкріплює цей страх. Це залежить від генетики, отже, від багатьох факторів. Але ви повинні розуміти, що якщо ваша дитина перестала гратись своєю іграшкою чи боїться її, щось відбулось. Тому що зараз дуже багато гучних звуків, вибухів, сирен. І це може пов'язатись, та, і ось те, що доказав Уотсон, з ось це негативне підкріплення може виникнути і може пов'язати з цією іграшкою та гучними звуками. Отже, якщо ви це помітили, потрібно звертатись до спеціаліста. І просто важливо слідкувати за цим. Де дитина перебуває в цей момент гучних вибухів, що з нею, чи вона їсть, чи вона грається, чи що вона робить, та, і оберігати дитину, та, тобто негативно не підкріплювати, підтримувати, обгортати, огортати, обіймати і любити. І я впевнена, що тоді не сформується такий страх на все життя, як це було в експерименті з крихіткою Альбертом. Дякую за те, що дивитесь, і за те, що цікавитесь психологією. До наступних зустрічей!